Приготувала, а тепер буду насипати отак в оці луночки. Луночки можна було не робити, але так як нехватка води, я думаю, що мені тут буде поливати легше його.
Жителька Херсонського району Яніна Жданова зранку працює у дворі. Врожай вирощує у теплиці, адже через цьогорічну спеку, каже, городина погоріла.
Теплиця у наших, особливо в нашому регіоні, на Херсонській області, теплиця – це, вважайте, все. Тому що ми починаємо з февраля місяця, у нас вже починаються овочі. У нас вже йде тепло, у нас йдуть сонячні дні, ми садимо і ми його той. Тому що літом у нас така, ви ж самі знаєте, що у нас така жара, що у нас ну, нічого не виживає. І от до іюня місяця, вважайте, ми вже його це собираємо, а ось уже так, як в августі, то й ми вже починаємо другу висадку робити. І виходить, у нас у теплиці два урожаї за сезон.
Її колишня теплиця, як і у сусідки, зруйновані російськими обстрілами. Після деокупації люди повертаються та поступово відновлюють господарство, говорить Олена Гайдаєнко.
Ну, у нас ось тут ось був прильот, е, і теплиця вся в нас, воно показував чоловік, вона дуги, все оце пошкоджило його. Воно і сітка така, що воно все росте, розбите. Це вже нову тут купили, бо все воно та збита вся прямо була росте. А так було господарство, була корова, була, було троє свиней, геть нема нічого. Ми плануємо для себе посадити так огірочка, там може там цибульки якоїсь, таке щось трошки посадити для себе, щоб для сім'ї своєї, щоб було. О. А так у нас технологія, ми оце перекопаємо його, потім треба його полити, посипати, засипати сипцем його хорошо, щоб тоді вже удобрення не вносить. Полити, перекопати і потім будемо сажати.
За власною технологією готує теплицю і Анатолій Пономаренко. До війни чоловік займався фермерством. За сезон, говорить, міг виростити до п'яти тонн огірків.
Дві теплиці, оце в мене була одна зимня вирита, от бачите, вона така у землі вона вирита. От, он, я її довго робив, тяжко. Хотілося, щоб і зимою були овоща, щоб було те саме. Отож зроблено під клубніку, ото, то клубника була раніше обвисала. Дерев'я садив, он, видите, вона бідна еле вижила, я не знаю, яким <laughs> чином. Без води, без нічого, но вижила. А зараз пытаемся восстанавливать. Вот. Дякуємо, що допомагаєте.
сто вісімдесят три теплиці з полікарбонату розміром десять на три метри роздали жителям населених пунктів однієї з громад Херсонського району у рамках спільного проєкту Міжнародного комітету Червоного Хреста та Херсонської обласної військової адміністрації, розповів директор Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
У рамках роботи кластеру забезпечення продовольчої безпеки та засоби існування основна Вимога для отримання цих теплиць було саме досвід в роботі. Тому спільно було обстежено з фахівцями, експертами Міжнародного комітету Червоного Хреста кожне подвір'я тих, хто подав заявку на теплицю.
В теплицю заходило ґрунт, туди заходили, с- е, на- насіння заходило, бак на п'ятсот літрів д- для поливу, і поливна дренажна система зах- туди, і надали по десять тисяч встановчих. Хто встановить теплицю, їм вже зайшли по десять ку- тисяч коштів. Потім, хто вже встановив теплицю, ще зайде десять тисяч. Для наших людей, ті, що займалися, вони вирощували для себе. Може, хтось е, допомагав своїм родичам, може, хтось трохи під, е, ну, продавав, бо людині треба за щось жити. Думаю, що це їм дуже суттєва допомога. Более сучасні, вони ж без плівки, полікарбонат. Я думаю, вони більше прослужать, чим плівка. Плівка туди-сюди, тим, тим паче така температура в цьому році е, сорок два в, те, е, в затінку, то я думаю, плівка би не вся видержала би.
За словами Дмитра Юнусова, згідно з поданими заявками, є потреба у трьохсот теплицях для жителів Білозерської, Калинівської, Дар'ївської, Тягінської, Бериславської та Новоронцовської громад. Наразі реалізація проєкту триває. Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсонщина.